Маємо сьогодні на порядку денному системно важливе рішення про конфіскацію російського майна і активів в Україні. Перелік об'єктів сформовано. Це сотні будівель, корпоративних прав, земельних ділянок та фінансових активів. Все майно розділено на три категорії. Перша категорія – це майно, яке належить російській державі. Друга категорія – це активи, які належать підсанкційним громадянам та компаніям із Росії. Третя категорія – це активи російських банків. Сьогодні уряд затвердить указ президента, яким пропонується конфіскація 903 об'єктів, які належать саме російській державі. 79 позицій – це корпоративні права, 824 позиції – це майно. Як і обіцяли, забираємо на користь України та українського народу всі ці російські активи. Робимо це системно і відповідно до всіх процедур. Ми не підміняємо закон нашим бажанням, а реалізовуємо це стратегічне завдання у правовий спосіб. Конфісковані активи конвертуються у кошти, які будуть спрямовані на нашу оборону і відновлення. Сьогоднішній крок є першим у нашій стратегії. Наступним великим кроком має стати і конфіскація російських активів на Заході для відбудови України. Над цим працює і уряд, і Офіс президента з командами найкращих юристів та з командами наших міжнародних експертів, партнерів і союзників. Дякую всім за увагу. Слава Україні!